Маємо таких два основних таких стандартних розповсюджених колектори для водопостачання, іноді їх ще ставлять на опалення. В чому різниця? Дивіться, цей колектор, він має на відводах кульові крани. Кульовий кран, він використовується тільки в двох положеннях: закрито і відкрито. Ми бачимо. Кульовий кран не рекомендується ставити, залишати в напіввідкритому положенні, тому що він швидко вийде з ладу. Цей колектор має вентильні вставки. Тут всередині такий вентиль, ми бачимо. І тут він багато має обертів, і ми можемо налаштувати будь-який протік в будь-якому напіввідкритому положенні і так далі, в будь-якому відсотковому значенні. Тому що якщо вам потрібно регулювати кількість води по відводам більш точно, тоді вам треба отакий брати колектор. Якщо вам достатньо тільки буде перекриття потоку, відкрите, закрите, тоді можна обрати отакий колектор, він дешевший, але по функціональності гірший.